В ніч з другого на третє серпня станом на сьому годину ранку з приємних новин. За минулу ніч втрат українських воїнів не було. Відмічається активізація діяльності розвідувально-диверсійних груп бойовиків, у тому числі застосування безпілотних літальних апаратів. двадцять перша вісімнадцять. Мінометний обстріл блокпосту неподалік населеного пункту Земляне. Без втрат. двадцять друга п'ятдесят. Обстріл з Б М двадцять один «Град» блокпосту поблизу населеного пункту Стукалова Балка. нуль тридцять. Обстріл із Б М двадцять один «Град» блокпосту поблизу населеного пункту Сабівка. Без втрат. Друга тридцять та третя тридцять. Мінометний обстріл позицій піхотинців поблизу населеного пункту Тепличне. Без втрат. Продовжуються артилерійсько-мінометні обстріли позицій сил АТО з території Російської Федерації. двадцята тридцять до двадцятої сорок п'ять артилерійський обстріл позицій десантників поблизу населеного пункту Червонопартизанське. Без втрат. двадцять друга п'ятдесят артилерійський обстріл блокпосту поблизу населеного пункту Ільїнка. Без втрат. Друга тридцять артилерійський обстріл позицій десантників в районі населеного пункту Дяково. Без втрат.